24 вересня, вівторок, ми вже в Луцьку. Приїхали пошукати третій Міган, бензиновий. Завдання у нас знайти бензин, газ і щоб була шестиступка. Працюємо. Денисом там трошки потихеньку знімаю. Що ми сьогодні вам? І сьогодні буде відео по ренухах. Третій сценік, другий сценік, Міган другий, третій. Можливо, Кенго де-то знайдемо. Коротше, сьогодні вийде відео по ренухах. Другий сценік. Бензин 1,6, 81 кВт, шостий рік. Механіка, 198 пробіг, 5500 люди хочуть. І дивіться, там вон комплектація. І чарівний номер. Виглядає непогано. Ціна адекватна. Сценік. Восьмий рік. Бензин 1,6, 82 кВт. Максимальна комплектація 6450. Сервіска. Салон під кожу. Комбінований. Кожа, матерія. Міган третій. Волинська реєстрація, 16 рік. Пробіг 282. 9150 люди хочуть. Дизель 1,6, 96 кВт. Написано авто з Німеччини. Я так розумію, пригнаний, поставлений на фізичну особу. Це яка акула стоїть, рідкість. Лагуна. 14 рік, 1,5, 8900. На літній гумі. Другий Міган. 2006 рік. Бензин 1,6, 210 пробіг, ціна 4900. Колір такий, не знаю, ґрунтовки мають. Сценік. 9 тисяч доларів, плюс торг, 13 рік. Дизель 1,6, 96 кВт. Обслужений. Пробіг 303 тисячі. Ну, це більше похоже на правду. Третій Міган. 13 рік, дизель 1,5, 201 тисяча, 7950 на старті. Універсал. Другий сценік. Сьомий рік. 5950. Це Гранд Сценік. Номер телефона.
Третій Міган. 12 рік. Ціна договірна, 1,5 дизель і чарівний номер. Міган такий шоколадний. Він не чорний. Ну, Кенга. Одеська реєстрація. Це 15 рік. Пробіг 99 тисяч. Грузовичок. Машина ціла. Я вам покажу, дивіться. Отак. Ззаді у нас розпашонка, не в нас, а в машини. І тут покажу. Ціна 7800 цього автомобіля. 15 рік. 99 тисяч пробігу. Авто знаходиться в Луцьку, основна клітка. Кенга. Це 12 рік, 1,5 дизель, 8 тисяч доларів. Грузовичок. Рік 21, ціна 11 тисяч. 15 рік, ціна 11 200, дизель 1,5, 189 пробіг. Ось дивіться, який приємний колір, такий і не кофейний, і не какаошний. Ну, це жінки тільки можуть сказати, як він правильно називається. 12 рік, дизель 1,5, 10700, 121 пробіг. Сервіска лежить. Німеччина, Босе, автомат, без підкрасів. Сценік третій. 13 рік, дизель 1,5, 10 200, Босе плюс автомат. Датчик світла, датчик дощу, складаються зеркала на ходових, на противотуманки. Босе.
Задні парктроніки. Ось два поруч, обидва автомати. Чорний і такий і кофейний, какаошний.
Так, третій Сценік. Це у нас 1,6 дизельний двигун, 12 рік, 8500, 193 пробігу. Так, другий Меган, 1,6 бензин, 5350, шостий рік, 185 пробігу. Ось другий Меганчик, 1,6 бензиновий двигун, 2006 рік, 5450 на старті, 190 пробігу. Третій Меган, легкосплавні диски, сірий колір, 12 рік, 1,5 дизель, 9800, 213 пробігу. Рено Сценік, це коротка база на українській реєстрації. 1,5 дизель, 11 рік, 6700, 215 пробігу. Рено Кенго, 15 рік, 1,5 дизель, 11800, 209 пробігу. Рено Каптур. Вже на українській реєстрації, 16 рік, 10 тисяч доларів, двигун 1 бензин, 123 пробігу. Літровий бензин. О, дивіться, який третій Сценік, 12 рік, але з двигуном, увага, 1,2 бензин. Це турбовий двигун, 148 тисяч пробігу. Рено Меган 2. Вона не чорна, щось сіренька, графіт, мабуть. Також легкосплавні диски, гарна резина. 6200 за 8 рік, 1,6 бензин. 170 тисяч пробігу. Заявлена рідна фарба. Рено Меган 3, 2011 рік, 1,5 дизель, 6900. Так, ось почали активно з'являтись і на ринку, і у Луцьку. Рено Zoo. Це електричка з запасом ходу 300 км. Вона 17-го року, 41 кВт батарея, 9900. Он пише, що запас ходу 290. Сьогодні ми їхали з таким таксистом. А якщо таксист взяв таку машину, то значить такі машини брати можна. Renault Megane 3, 12 рік, 1,5 дизель, не фарбований, 7800. Легкосплавні диски, шкіряний руль. Меган — це класика. Оп, ціна. Renault Megane 3, 2010 рік, 1,5 дизель, 6900. 224 тисячі пробігу. Так, ось також Renault Scenic, це друге. Renault Scenic 2, 2008 рік, 205 пробігу, 1,6 бензин, 5450 на старті. Теж коротка база. Так, Renault Scenic, 2007 рік, 1,6 бензин, 221 тисяча пробігу, 4900. Такий приємний колір. Це у нас коротка база. Renault Megane 3, вже на українській реєстрації. Це рестовий. 9500 коштує, 165 тисяч пробігу. Комплектація Pulse. Так, ось є дві реношки, вони трохи за 10, але я все одно покажу вам. Renault Megane 4 на максимальній оптиці Red Pure Vision. Це 20 рік, 1,5 дизель з пробігом 190 тисяч, 13 900.
Пластика. Так, поруч Grand Scenic третій. Він у нас 15-го року. Комплектація Bose, п'ятимісна версія. 11 800. Renault Grand Scenic. Це довга база. 2011 рік, 1,5 дизель на автоматі. Пробіг заявлено 202 тисячі. Коштує 8900. На старті телефон вказано. Так, знайшли отакий Renault Grand Scenic. Чорний 2006 року. 1,6 бензин. Зараз покажу вам його по кругу. Потім покажу ціну. З контактами продавця фаркоп присутній. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Легкосплавні диски, непогана резина. Так. Заявлено, що вона повністю ціла. 5600, телефон продавця у вас є. Так, ще один Renault Scenic, це короткий. 2010 рік, 1,5 дизель. 7350 на старті, пробігу 253. З Німеччини. Так, і зараз покажу вам його ззаду. Такий салончик. Шестиступочка. О, який колір гарний. Шоколадка.